Так, маємо Volvo FH16 500 кобил, в принципі, але то стосується і всіх інших машин. Маємо запалення системи. Бачимо, так? Гасимо повністю. Беремо аварійку. Раз. І зажали. І відбулася у нас система виключення живлення автомобіля. Можемо чекати пару хвилин, до хвилини 5-10, кому скільки потрібно. Так лікуються їхні болячки. Потім просто знову повертаємо. Все включається. І єдине, що не забуваємо, це включити холодильник панове. Дякую за увагу.